По-перше, скажіть, будь ласка, чи помічаєте ви різницю між Q L E D телевізором і не Q L E D телевізором? Чи варто доплачувати? Подивіться, будь ласка, одразу, чи помічаєте ви різницю Q L E D і не Q L E D? Ви можете взагалі відрізнити, де зараз Q L E D телевізор, а де не Q L E D телевізор? Де більше кольорів, де менше кольорів? Правильно, друзі, зверху у нас Q L E D телевізор, знизу не Q L E D телевізор. Тому що Q L E D – це спеціальне покриття на екрані, покриття матриці, яке дає на п'ятдесят відсотків більше відтінків кольорів. Тому ви бачите по факту більше кольорів, вони більш насичені. Яскравість може бути однакова, але кількість кольорів різна. Картинка здається більш реалістичною, тому що ви бачите більше деталей, на, особливо в задній частині, на е, тих кадрах, де ви не звертаєте свою увагу. А тепер у мене пропозиція. Зараз сорок третій Hisense коштує, найдешевший сорок третій Hisense коштує п'ятнадцять тисяч гривень. А що, якщо ви зможете взяти Q L E D телевізор Hisense сорок третьої діагоналі за п'ятнадцять тисяч гривень? Тобто не звичайний L E D телевізор Hisense за п'ятнадцять тисяч гривень, а я вам зроблю пропозицію Hisense Q L E D за п'ятнадцять тисяч гривень. Як ви думаєте? Я думаю, що це дуже крута пропозиція. Два роки гарантії, офіційний телек на квантових точках.